Не залишайте зібрання свого. Бог хоче, щоб було у нас єднання, щоб дарували один одному любов, і її світло не погасло в час останній. Цінуйте кожен день і кожну мить, коли з братами і сестрами ви разом, можливо, завтра в небо хтось злетить. Як буде гірко, що на нього мав образу. Як буде прикро, що його ти не любив, носив у серці ненависті камінь, тоді в очах не втримаєш сльози, коли щось виправити уже пізно стане. Не залишайте зібрання свого, пошаною випереджайте брата, щоб на жертівнику горів у нас вогонь. Нам треба мир і в любові пробувати, а ворог ходить поміж нами теж. І недобре сіє у серцях насіння, як не пильнуючи його приймеш, то найцінніше втратиш Божу силу. І хоч ще будеш на зібрання йти, та в серці ніби холодом повіє. Чужими стануть сестри і брати, в душі так швидко проросте гірке коріння. Ми одне тіло і одна душа. Ми Божа церква, вибрана із світу. Ми прославляємо Ісусове ім'я і маємо один одного любити, допомагати нести тягарі, руки підтримувати, а не опускати. У кожного недоліки свої. Хай Бог поможе нам усіх приймати. Бо Він нас любить ось таких, як є. Його любов незмінна, неосяжна. Нехай не буде в нас моє, твоє, хай біль чиясь буде неначе власна. Не залишайте зібрання свого, не обминайте ні сестри, ні брата, бо лиш тоді горітиме вогонь, як між собою єдність будем мати. Слава нашому Господу!